Чи не щодня ми чуємо навколо себе слово стрес? Ми його відчуваємо, його відчувають інші. Що ж воно означає? Ще в 1936 році Ганс Сельє, який був відомий фізіолог, він вивчав дане поняття. І він визначив його як неспецифічну реакцію організму, яка виникає під впливом будь-яких подразників. Він назвав ці подразники стресори, і він говорив, що під час дії цих стресорів організм перебудовується і пристосовується до умов існування, оцих змінених умов існування. Він назвав комплекс оцих моментів, які змінюють організм, загальний адаптаційний синдром. Тобто він говорив, що стрес – це є реакція організму, яка викликана адаптуватися для виживання. Говорячи про фізіологію стресу, варто сказати, що вона запускається в головному мозку. Є така ділянка головного мозку, яка називається мигдалеподібне тіло. І закінчується оця реакція зазвичай викидом адреналіну в надниркових залозах і впливом на викид кортизолу. Це є речовини, які впливають знов-таки на мобілізацію захисних сил організму. Вони сприяють тому, що в крові людини, яка відчуває стрес, підвищується рівень цукру, розщепляються жири, утворюється більше енергії, і знов-таки це готує наш організм для реакції боротьби або втечі. Вважається, що є дві основні реакції, якими людина чи будь-який індивід реагує на стресову реакцію. Це якраз оці реакції боротьби або втечі. Говорячи про стрес, варто сказати, що якщо стрес є травматичним, то ми говоримо про наявність травматичної ситуації. Це якісь такі екстремальні травматичні події, які мають сильний негативний вплив. Як правило, в цих ситуаціях людина відчуває загрозу. Загрозу для якогось фізичного свого існування або для морально-етичних моментів свого життя. Говорячи про індивідів, які переживають стрес, тут варто сказати, що знов-таки є два моменти. Перший момент – це є особливість стресового чинника, який впливає на індивід. Тобто це може бути сильний стресор, його тривалість. І другий фактор, який впливає, це є особистість, яка сприймає стрес. Отже, залежно від цих двох моментів залежить те, яким чином людина вийде з стресової ситуації. Характеризуючи стрес, варто також сказати, що є таке поняття, як травматичний стрес. Це коли стрес перевантажує уже оці психологічні захисні механізми. Тобто людина вже не може справлятися з нормальним станом речей. І є таке поняття, як психологічна травма. От психологічна травма, вона лежить в основі розвитку більшості травматичних розладів. Це посттравматичний стресовий розлад, це і розлад адаптації. Так от, що таке психологічна травма? Це є унікальне індивідуальне переживання певної події чи якихось обставин, за яких здатність особи інтегрувати свої емоційні переживання, тобто справлятися з емоційними переживаннями, є недостатніми. І зазвичай от в цих психологічно-травматичних ситуаціях людина відчуває загрозу для свого життя, для своєї недоторканості, для свого душевного здоров'я. Отже, коли людина стикається з психологічною травмою і не справляється з нею, тоді варто говорити про розвиток ряду психічних порушень. Є кілька основних понять. Це є поняття травматичний стрес. Ми говоримо про це поняття, коли людина відчуває певні симптоми, які тривають до 2 діб після травматичної події. Наступне поняття, яке може виникати в психіатричній практиці, це є розлад адаптації. Він виникає зазвичай, коли тривалість симптомів є від 2 днів до 1 місяця. Посттравматичний стресовий розлад – це якщо симптоми існують більш ніж місяць. І є ще таке поняття, як посттравматичний розлад особистості, це якщо симптоми посттравматичного стресового розладу тривають протягом життя. Про стресові порушення ми поговоримо в наступних відео.